Андрій Мойсеєнко щороку відвідує урочистості з нагоди визволення Рівного від нацистів. В цьому році чоловіку виповниться 90 років. Він був одним із тих, хто у далекому 44-му визволяв Рівне. Незважаючи на поважний вік, Андрій Мойсеєнко добре пам'ятає, як його дивізія наступала зі сторони Костополя.
Форсировали речку. А тогда вот такая погода была. Ну, там были, значит, такие смельчаки среди нас, ребята молодые такие вот, разделись. И туда. Паром где-то они быстро, значит, притащили. И вот кто на пароме, кто на лодке, кто как форсировали там и возле Александрии речка вот эта вот, так, и мы форсировали и пошли потом вперед.
У місті лишилось лише 4 ветерани, які визволяли Рівне. Представники обласної та міської влади обіцяють допомагати учасникам Другої світової війни не лише напередодні 9 травня, а щодня.
Коли відзначали 50-річчя визволення міста Рівного, було 82 ветерани, які жили в місті Рівному, які приймали безпосередню участь у визволенні міста. У 2008 році, це на момент мого обрання, було 15, сьогодні 4. Що стосується допомоги, всі програми, які стосуються ветеранів, фінансуються на 100%, у крайньому разі останні років 5-6. Я не можу сказати більше, бо не знаю, але останні 5-6 років і до мене, і при мені вони фінансуються на 100%.
Чиновники на меморіал прийшли з вінками та квітами. Після їх покладання загиблих вшанували автоматною чергою. Загалом в операції з визволення Рівного брало участь понад 60 тисяч бійців радянської армії. Понад тисячу з них віддали своє життя у боротьбі за звільнення Рівного від нацистських загарбників. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.